Друзі, всім дай Боже. Тільки що змолотили мою сою. Тепер вже мій трактор з соєю стоїть, повний прицеп. Взяв колеги трактор. Їду ще молотити йому, комбайн вже на полі молоти. А я їду його трактором до іншого колеги за тим, за прицепом. Обкладався брезентами. Ще щось трохи, друзі, до дощу змолотимо. Колега, звісно, мене приб'є за то, <laughs> бо йому тільки пошили сідушку, так модно пошили, що декого в машині нема так, такої сідушки шкірою, що як має бути. <laughs> А я брезентами зверху позакладався. Ну, що зробиш? Так що зараз що там ще попробую назнімати, друзі. Будемо молотили сою. Пігнали. Що, друзі, підчепив я прицеп. Опа, такий апарат на крузі, все як має бути. Але забрав брезентів, бо трохи має дирки. Накриємо брезентами та й все. Та й війо, війо, поки нема дощу. Тут такі, друзі, гори, та як там в мене, тільки гостріші. Думаю, що полем не помилився, напевно, не знаю, <laughs> зараз подивимося. Їдемо до кури. Зараз розстелимо брезенти. І все, і щось буде, щось висипемо. Пай. До тебе? Один бункер сипали, їдемо далі. Ой, присісти, щоб не отримати трубою по голові. О! Бляха-муха. Масу виключимо. Yes, чікс. Чікс. Йдемо до комбайнера. Подивимось, що там. Ще би той брезент запхати, певно, всередину, щоб його вітер нам не забрав. Хоч отаку. О. О. Хоча б, хоча б отак. І закриємо, він же нам нікуди не втече.
Йдемо подивимося, що у нас там відбувається. Ось така соя, друзі. Досить непогана. Стручки з самого низу, поле рівніше, ніж в мене, нема таких грудів. Відповідно, нижче можуть підбирати. Тут є одне поле і тут є ще одне поле. Ну і ще пару кусочків. Пішла сосонка. От жах. Друзі, а я вам нагадую, що цей комбайн буде в продажі. Незабаром знімлю відео про той комбайн. Що в ньому робили, що в ньому міняли, чого продають. Ну, що продають, можу вам вже сказати. Продають його через те, що хочуть сильніший, більший, може новіший. Тут ціна буде суперова, він зі січкарнею. Там, думаю, навіть буде торг. Потім знімлю відео. Так що слідкуйте за каналом, друзі, підписуйтеся. Підписуйтеся, ставте такі моцні хлопські лайки, пишіть коментарі. Дивимося далі. Отакі у нас схили тут, склони. Сіємо на чому маємо, але так добрі поля. Досить добрі, бо в декого взагалі немає ніякого ні чорнозему, нічого, самий пісок, нічого там не росте. А наше гріх жалітися.
Так, трактор наш стоїть, не поїхав, не покотився, то вже добре. <laughs> Стоїть на місці. Ось така, друзі, у нас картинка тут виходить, дуже гарна. Хто не з села, той не зрозуміє. <laughs> Дощик далі накрапає. Тут ми, друзі, далі заїхали в ту сосонку, ту полосу. Така полоса. Розбируємо все, що є. Можливо, ще перейдемо на отой кусочок, не знаю. А може і не встигнемо, але будемо бачити.
Одне поле добили, ще от трошки полуся лишилося і будемо переходити на друге. Все, поле добили. Зараз заводжу трактор, включаємо масу. Якось попробуємо переділити ту сою. Не знаю, як таким вітром то вийде, але може якось вийде. Дощик далі накрапає. Нам дзвонили, що у Львові вже такий добрий дощ падає. А нам ще поки тут не падає. Опа! Йобу коні мокнуть. Брезент. Йо. Так добре потемніло. Оба, п'ята. Поїхали. Поїхали, поїхали. Що тут? Во такого, о! Нормально. Друзі, тут ми вже висипали такого файного маленького кусочка. Десь дві тони колега взяв. Їдемо далі на оте поле. Тут ми зараз переділимо. Е, переділимо ще одним брезентом і, і буде так. Не знаю, якщо ще не буде темно, що там знімлю, друзі. А як буде, то, то вже не знімлю. Так що підписуйтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментарі. Все буде Україна, друзі. Слава Україні!